Увійшло, Господи! Оставивши своїх чекати, пішов скрізь по полях блукати, щоб хто дорогу показав, куди до пекла мандрувати, щоб розпитати, розпізнати, бо в пекло стежку він не знав.
Ой, не ходи, ходи, нею на гору на лиску, не ходи, ходи, нею, а грай на сопілці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, ходи, нею, а грай на сопілці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, ходи, нею, а грай на сопілці. Ой, ой, на лисі, туман над ярами, ой, ой, на лисі, чорти з відьмаками. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, та шла, та речі, що не дивитись. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, та шла, та речі, що не дивитись. Чорнороги, крутороги, очі, як лишата, жінка його, чорна жаба, брита та вусата. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, ой, такі ж файні молодиці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, ой, такі ж файні молодиці. Чортуватий та багатий, хоче кльову дівку, може їй платити златом та водить до шинку. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, не на гору, а на сопілці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, не на гору, а на сопілці.
Аж вийшла бабище старає.
О! О! Ще! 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 І ще! О! Крива! Горбатая! Сухая! Е, Якась запліснявіла вся в шрамах.
Яка в мене камера хуйова.
О! Дурна! Сіда! Беззуба! Коса! Розхристана, простоволоса і мов в намисті вся в човнах. А, не. Така. Еней, таку уздрівши цяцю, забув із ляку, де стояв. Опа! І думав, що свою всю працю уже навіки потеряв. Аж ось до його приступила Ягася і заговорила, роззявивши свої уста. Заговорила.
А на хизенька у віч питати? А як? Забрів ти всі міста.
А! Ай!
Дожидаю! І думала, що вже пропав.
Ай!
Я все дивлюсь, та виглядаю.
Ти така пиздата камера.